Всім доброго дня, ви на каналі Ali Key. Сьогодні в роботі Mazda 3 2019 року. Яке питання? Питання виготовлення аварійного ключа, аварійного, як там ще він називається, цей ще по-іншому, механічного ключа від дверей. Тут безключовий доступ в ці авто, але ну, якщо, наприклад, <clears throat> сіла батарея або сів акум, щоб <clears throat> господар автівки мог потрапити в салон, відкрити капот, йому потрібен аварійний ключик. Для того, щоб зняти серцевину, ну, потрібно зняти ручку. Це ще той, звісно, геморой. Відкрити, наприклад, спеціальним інструментом теж це не виходить. Зняли ручку. Зняли ручку. От, зняли. Як всі бачать, серцевина тут всередині. І сюди отмичка не влізає. Спеціальним інструментом це не виходить. Чого ми вам її зняли? Щоб вам розповісти, як вона знімається з дверей. Наприклад, оце вона стоїть зараз на дверях, зібрана.
Собрано.
Зараз, щоб її від'єднати від оцієї та, що всередині частиною, нам потрібно, отут ось у нас є отака пружина. Ось вона.
Для начала відкручуємо болтик.
Да, викручуємо винт, викручуємо.
Как во всех машинах.
Ну, це ми вже, ну, наприклад, це ми вже зняли карту. Зняли карту, викрутили гвинтика.
Винт. Потім натискаємо.
Натискаємо. Ні-ні-ні, там потрібно ручку.
А, sorry, да.
Ручку на себе, наприклад. О, і все. Ручка зафіксувалася. Тепер, щоб її зняти, да, так, вона не знімається.
Але вона не знімається.
Зараз її потрібно зсередини. Оцю пружину бери. Да, ось у нас є оця ось пружина, і вона. Оцей кінець ось ручки, вона його тримає. Ось він. Ось оцей кінець. Зараз зсередини, ну, наприклад, ми беремо, натискай. О, бачите?
Витягуй ручку.
Ручка пішла вперед і ось вона пішла сюди. Зрозуміли? Все. Оце таким чином. Зараз я вам покажу, щоб її зняти з дверей з авто. Це потрібно зняти карту, все від'єднати. Ну, слава тобі, Господі, що не приходиться знімати скло і скло підіймач.
Ставиться вона зовсім легко. Це ми беремо її, ставимо ту частину, що зсередини, потім ставимо ручку, вона защолкується і все стає на свої місця. І потім в зворотньому порядку збираємо. Це продовжувальне відео про Мазду 3 2019 року. Уже в новому кузові. Оце та ручка, що ми зняли. Ну, по-другому ніяк. Відмичкою сама ручка не відходить настільки, щоб можна було отмичку вставити можна, але провернути ну, не виходить. Коли зняли цю серцевину, на ній виявили номер. Ось я вам обвів. Але забили його в станок, в станки, ну, вирішили для себе спробувати провернути. На столі вона провертається. Провернули, і номери глибин пластин співпадають з номерами ті, що декодував станок. Зараз вирізаємо на станку лезо. Станок Кондор перерахував отой код в глибини. Вийшли такі от глибини. Вирізали ключа. Я вже так буду скорочувати. Зараз будемо пробувати, що він підходить чи ні. Та-да-да-дан, та-дан. Так, пробуємо, витягуємо зараз відмикон. Ну, повертаємо її на місце. Повертаємо її на місце, витягуємо, ставимо оце лезо до кінця. Все працює. Все, спасибі за увагу. До побачення.